Чи доречно будувати? Давай. Будувати доречно. Чи доречно відкривати? Відкривати доречно. Що стосується музики, е, якщо ви звернули увагу, то Ігор Миронович Єремєєв, коли вийшов, він спитав до людей, які стояли, він сказав: «Е, дивіться, зараз ситуація дуже складна в країні, йде війна. Як ви дивитесь, будемо сьогодні е, розважальну програму, концертну програму робити чи не будемо?» Люди сказали: будемо, робимо все. Ну, кажу, він каже: робимо, робимо, ну тоді робимо. Тобто в даному випадку можна дискутувати. Я теж вважаю, знаєте, що е, бойові дії, але це на сьогоднішній день е, дійсно складна ситуація, ведуться бойові дії на сході України. От, і багато розважальних е, заходів ми е, на сьогодні просимо, щоб вони мали якусь патріотичну спрямованість. Навіть якщо десь щось відбувається, навіть якщо відбувається, е, от був в неділю заключний концерт обдарованих дітей. От він був зроблений такому, перша частина була чисто в патріотичному дусі, віддали належне героям Майдану, героям Небесної Сотні. Тобто в кожному такому заході ми повинні розуміти, що повинна бути якась патріотична складова. В даному випадку е, відкриття торгово-розважального центру – це тисяча чотириста дев'яносто п'ять робочих місць. Це можливість для розвитку міста. І я вважаю, що це добре, що у нас будуються такі торгово-розважальні центри. Добре, що взагалі у нас іде будівництво. Хай будуються. Що стосується самої форми відкриття, можна дискутувати. В мене, мені, в мене теж немає однозначної думки, але, знаєте, життя є життя. В країні, якщо оголошується траур, тоді, звичайно, ніяких заходів бути не може. Якщо ж трауру немає, ну, то ви можете згадати фільми про війну. Ми бачимо, що на фронтах іде війна, і навіть на фронти приїжджали, виступали артисти, і в тому числі артисти розважального жанру. Життя продовжується, ми не можемо весь час зациклюватися тільки на якось траурним цим. Хоча, звичайно, війна – це не місце для розваг.